Доброго дня, діти! У нас урок письма, письмо великої букви Є, слів і речень з нею. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Давайте пригадаємо якомога більше слів, що закінчуються на букву Є. Наприклад, миє. Що ще можна? Дієслова – це слова, які позначають якусь дію. Так, пригадуємо. Отже, радіє, будує, прибирає, малює, фарбує, хворіє, хвилює, готує. Та ваші варіанти. Молодці. Виконаємо гімнастику для очей перед початком роботи в зошиті. Послухайте, будь ласка, вірш уважно і запам'ятайте, як звати головну героїню. Єва малює, Єва співає, Єва танцює і вишиває, страви готує, брата годує, підлогу миє, все Єва вміє. Отже, діти, як звати дівчинку у віршику? Правильно, Єва. А що нам треба вміти робити, щоб написати її ім'я? Правильно, вміти писати велику літеру Є. Отже, сьогодні саме цим і займемось.
Єва. На початку слова ми чуємо який звук? Й. Буква Є на початку слова позначає злиття звуків Й, Е. Отже, якщо ми будемо робити звукову схему до слова Єва, Й приголосний м'який, Е голосний, В приголосний твердий, А голосний. Наголос на перший склад на звук Е. Єва. Відкриємо зошит на сторіночці сорок. І порівняємо, на що схожа літера Є за написанням. Схожа на літеру С та подібна до написання літери О. Наведіть, будь ласка, пунктирно букву Є і подивіться, як же ми будемо виконувати написання. Як і літеру С або О, починаємо трохи нижче верхньої міжрядкової лінії, підіймаємось до верхньої міжрядкової, заокруглюючи ліворуч. Опускаємось до нижньої рядкової, заокруглюючи праворуч, та закінчуємо наш перший елемент на середині робочого рядка. Другий елемент починаємо писати, це горизонтальна паличка пряма. Пишемо трошки вище верхньої рядкової, довжина дорівнює половинці висоти робочого рядочка. Отже, ще раз, я на екрані, ви у повітрі. І раз, і два. Молодці. Запишіть в зошиті велику літеру Є. Слова Єва, Євген. Чому ми пишемо ці слова з великої літери? Бо це імена дітей. Давайте прочитаємо речення, яке нам треба записати. Євдокія Євгенівна працює у школі. Наводите пунктирний зразок та нижче пишете самостійно. Перша літера Є у вас вже записана, ви лише продовжуєте записувати речення.
Далі у вас ось таке завдання. Хто шиє? Діти, як же ж називається професія людини, яка шиє? Швачка. Ми записуємо відповідь. Шиє швачка. Хто лікує? Правильно, лікар. Лікує лікар. Хто малює? Молодці. Художник. Малює художник. Хто будує? Правильно, будівельник. Будує будівельник. Кожне речення починаємо з великої літери, закінчуємо речення крапочкою. Відпочиньмо на фізкульт-хвилинці.
Oh my god.
Відкриваємо наші робочі зошити в косу лінію. Відступаємо два рядочки від попередньої роботи, записуємо число, класна робота, списування і записуємо з друкованого текста рукописний текст в зошит.
Прийшла весна, прилетіли птах, шпаки, Євген і Єгор зробили шпаківні. За необхідності поставте відео на паузу, перевірте, чи все правильно ви записали. А наш урок закінчився. Оберіть, будь ласка, емоцію, яка відповідає вашому настрою в кінці уроку. Дякую, на все добре, до побачення!